Слово ІПСО з'явилося в широкому вжитку відносно нещодавно, однак явище таке існує ще з дуже древніх часів, і більшість людей зустрічалися з ним з самого дитинства. Наприклад, коли в школі не вивчали домашні завдання, треба було придумати своє ІПСО, щоб вплинути на людей, які приймають рішення про оцінки чи повідомлення батькам. Або ще яскравим прикладом ІПСО є різні історії, які одні молоді люди розказують іншим, трошки домальовуючи реальність, щоб отримати потрібну їм реакцію чи дію. І так далі. В цьому відео ми розглянемо маленьку частинку ІПСО в часи Другої світової війни на прикладі США і Британії. Якщо ця тема буде цікава, можливо, зануримося в неї ширше. Для того потрібно, щоб це відео набрало приємні кілька тисяч переглядів. Головними формами психологічної війни в часи Другої світової війни були радіопередачі і листівки, а основними цілями – особовий склад військ і цивільне населення. Передачі англійського радіо відрізнялися професійним рівнем, завдяки якому вже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році радіостанція бі бі сі мала широку аудиторію слухачів в Німеччині. Як показали опитування цивільних німців після війни, до них дійшли багато з ідей, які пропагували англійці. Саме прослуховування англійського радіо вважалося найнебезпечнішим для підриву політичного духу. І тих, хто його слухав, гестапо вишукувало в першу чергу. Пізніше, в часи Холодної війни, саме радіопередачами проривалася американська пропаганда до простої радянської людини. І, розуміючи наслідки в Радянському Союзі, приймалися всі міри для того, щоб не дати цим передачам завоювати серця людей. Британія потерпала від авіації Німеччини і в цілях прямого впливу на бойову потужність цих військово-повітряних сил розробили цікаве ІПСО. Служба бі бі сі повідомляла про нібито випадки дезертирства разом з літаками і переходу на британську сторону пілотів Люфтваффе. І тут же вони повідомляли імена пілотів, яких вдалося збити. Літак зник, пілот зник. Невідомо, чи живий він, чи мертвий. Але якщо знати його дані і оголосити по радіо, що цей пілот перейшов на сторону англійців, перевірити цю інформацію буде неможливо. Найкраща брехня – та, яку не можна спростувати. Це ІПСО було спрямоване на пілотів і на їхнє командування, і його ціль була не мотивувати пілотів здаватися, як це може здатися на перший погляд, а спровокувати командування на чистки особового складу і посіяти між пілотами недовіру один до одного, знизити їх моральний дух і цим підірвати боєздатність. Справжні цілі ІПСО можуть бути зовсім не такими, як виглядають на перший погляд, і найчастіше так і є.
До виготовлення листівок Британія приступила практично відразу після початку бойових дій. Перші листівки містили суху інформацію без жодних нападок на Гітлера. Потрібно було викликати довіру. А оскільки він користувався авторитетом цільової групи, прямі нападки могли відразу викликати негативну реакцію на пропаганду і не дозволити проводити наступні ІПСО, для яких готувався ґрунт. Тому основна критика була спрямована на оточення Гітлера і на партію. Але в чому була цінність цих листівок? Як змусити ними цікавитися? В листівках містилася інформація, яка офіційно засекречувалася, але про яку люди хотіли дізнатися. Наприклад, про реальні втрати, які Німеччиною свідомо замовчувалися. Цікаво, що в самій Британії ці листівки були секретною продукцією. Можливо, для того, щоб про них не дізналися агенти і не попередили війська, тоді б ефект був би значно нижчий. А можливо, для того, щоб не дізналися свої і не почали задавати такі ж питання вже своєму уряду. Для розуміння масштабів, один літак міг нести більше півтора мільйона листівок. Ваша улюблена країна США пропаганду теж почала відразу після вступу в війну. В штабах всіх армій були спеціальні відділи психологічної війни, однак на початку успіху вони не мали. І через нерозуміння японської культури, і через протидію, і скептицизм на місцях, і через низьку якість. Навіть банально в граматиці в листівках могли бути десятки граматичних помилок. Неякісно зроблена листівка чи пропаганда, чи ІПСО шкодить тому, хто її зробив, а не тому, на кого вона була спрямована. Одним з завдань для американської пропаганди було подолати різко негативне ставлення цивільного населення Німеччини до бомбардування їх авіацією. Вихід знайшли в тому, що через листівки і радіопередачі стали попереджати про майбутнє бомбардування. І при цьому в повідомленнях заявлялося таке: з німецьким народом ми не воюємо. Що це дало? Дозволило населенню приймати міри для збереження своїх життів, знизило неприязнь до американців, ніби вони дійсно турбуються про простих людей. Однак ціль цих ІПСО була в демонстрації переваги США над Німеччиною. Паралельно це викликало цікавість і довіру населення до американської пропаганди, розширювало аудиторію і певною мірою формувало позитивніше ставлення до американців. Прикладом подібного ІПСО була листівка, виготовлена в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році для розкидання з літаків Б двадцять дев'ять, які бомбили Японію. В ній були вказані одинадцять японських міст, важливих стратегічних міст, цілей американського бомбардування, які мають бути знищені для подолання японського спротиву. Вона була призначена для цивільного населення і закликала японців спасати своє життя, і при цьому ж створювала американцям репутацію ніби як гуманних воїнів. Не забувайте про ядерні бомби, навіть не одну, а дві.
А також вона працювала як контрпропаганда проти звинувачень влади Японії, що американська авіація бомбардує всі міста підряд. Листівка досі вважається однією з найкращих серед листівок Другої світової війни. Але чи не найскладнішим завданням для пропаганди США була пропаганда полону. Потрібно було створити листівку, яка б викликала довіру. Перевірка листівок проводилась на кому? На полонених. Як вони сприймали листівки і чи викликали вони в них довіру. І тут було багато провалів. Лінію спокуси німецького солдата полоном вирішили закрити, тому що в сите життя з грою в теніс ніхто не вірив. І зосередились на простому посланні. Краще бути вільним, ніж полоненим, але краще бути полоненим, ніж мертвим. Тут можете згадати наше відео про фрази. Перша частина, з якої людина несвідомо абсолютно погоджується, і друга, яка за рахунок першої вже сприймається практично як істина. Оскільки педантичні німці люблять, щоб їхні вчинки оформлювалися офіційними документами, навіть в розпал хаосу і катастрофи було прийнято рішення напечатати спеціально для німців декілька видів пропусків для здачі в полон, які виглядали дуже офіційно. Кольора, шрифт, стилістика, оформлення підбиралися таким чином, щоб максимально було схоже на банкноти чи преміальні купони того часу. До речі, якщо свідомість таку схожість і розпізнає, то на підсвідомому рівні це все одно буде викликати довіру. На пропуску писали: цей пропуск, пред'явлений німецьким солдатом, свідчить про його щирий намір здатися. Його потрібно роззброїти, детально оглянути, накормити і за необхідності надати першу медичну допомогу, а також якнайшвидше вивести з небезпечної зони. І підпис Дуайта Ейзенхауера. Зверніть увагу на текст, які образи він викликає. І вже саме його прочитання створює в голові в людини фільм, який з часом проростатиме як зернинка. Зрештою, досвід, набутий з німцями, США перенесли на Японію, яка сама по собі була оригінальною ціллю для пропаганди, так як значно відрізнялася своєю культурою. Характерними рисами, які підсилювали бойовий дух, була відданість імператору, расова гордість, віра в японську божественну місію і довіра до лідерів. Тому стратегія пропаганди поділялася на стратегію правди, ціллю якої було завоювати довіру, і тут подавалися факти, які солдати могли перевірити самостійно. І стратегію відсутності критики імператора, оскільки віра в імператора була фанатична. Тому в пропагандистських повідомленнях звинувачення в війні покладалось на оточення імператора, а не на самого нього. Однак було в цій ситуації абсолютно нове завдання. Потрібно було щось зробити з японською ідеологією «смерть почесніше полону». Вона не дозволяла японським солдатам здаватися в полон. Як виявилось, японці боялися здаватися в полон, щоб не опинитися там в самотньому ув'язненні. Тому в ІПСО показувались групові фотографії японських солдат.
які здалися в полон. Ну а крім того, розповіді про хороше поводження з полоненими і навіть історії японців, які повернулися з полону російсько-японської війни і жили собі, поживали і добра наживали. Крім того, на перших варіантах листівок лиця полонених закривалися прямокутниками, щоб солдати були впевнені, що їхня здача в полон буде абсолютно конфіденційною. Слабким місцем була відсутність можливості в японських солдат отримувати новини, а новини їм хотілося знати. Це і привертало увагу до американської пропаганди, формувало аудиторію і налагоджувало комунікацію. Однак великою перепоною була культура і її нерозуміння. Японці звикли до недоговореності, натяків і вміли слухати несказане. Саме тому був замінений слоган «Я здаюсь» на «Я перестаю опиратися». Іноді не треба давати чіткої вказівки, а найкраще дати можливість людям самим додумати в потрібному і вже заданому напрямку. Зрештою, в процесі розвитку пропаганда прийняла чотири форми. Пропаганда відчаю, яка орієнтувалася на переваги союзників і втрати японців. Пропаганда розділення вносила конфліктне сприйняття між різними родами військ. Пропаганда руйнування працювала проти ідеології «смерть краще ганьби». І пропаганда просвіти, яка давала більш точніше і освіченіше розуміння всього, що відбувається в контексті переваги союзників над Японією. Що можна сказати маленьким висновком з історії ІПСО Другої світової війни? Перш за все, держави боролися за аудиторію. Чим більша аудиторія, тим більший вплив, тим більшій кількості людей проросте зернинка. Друге – це довіра. Аудиторія, на яку будуть спрямовані ІПСО, мала довіряти джерелам. Для цього потрібно було по максимуму передавати правдивої інформації. Особливо, якщо її можна буде перевірити самостійно. І навіть якщо об'єктивно, якщо вона звучить не дуже переможно для самих авторів. Насправді це ще більше викликатиме довіру до джерела. Третє. Для того, щоб ІПСО було ефективне, потрібно дуже добре розуміти психологію цільової групи. І найкраще воно перевірялося на полонених. Тому реальні носії цільової групи були дуже важливі. Якісно зроблене ІПСО не било в лоб, воно заходило з флангу, точно розуміючи, на яку рану надавити. А вразливим місцем для його проникнення була пропаганда для власного населення. Іноді вона виходила на ідіотичні речі, підриваючи дух і опір не суперника, а свого населення. Як, наприклад, були випадки, коли радянська пропаганда перебільшувала втрати Німеччини і оцінювала їх в півтора мільйони людей в перший місяць війни. Але про них, можливо, в наступних відео. Ну а те, чи будемо ми продовжувати і розвивати цю тему, залежить лише від того, чи поширите ви це відео і чи прокоментуєте. Якщо тема буде цікава, ми можемо ще розглянути ІПСО інших сторін Другої світової війни, а також піти в інші історичні періоди, аж до самої древності. Ну і маю сказати ще дещо. Можливо, це почує хтось, кому це дуже потрібно.
Як ви думаєте, чому так багато ІПСО було орієнтовано на мирне цивільне населення? Прямого зв'язку з військовими воно не мало, а інформація всередині країни старанно контролювалася. Напишіть свої версії. А я дам таку. Всякі великі події відбуваються на багатьох рівнях одночасно. І Друга світова війна мала свій сильний егрегор. Крім нього були егрегори окремих країн, держав, народів, населення. Солдати і цивільне населення були пов'язані через свої егрегори. І саме через вплив на цивільних досягався і неявний вплив на військових. Читайте книги, злазьте з емоційної голки, збільшуйте рівень своєї усвідомленості і розвивайтеся, бо крім вас це точно нікому не вигідно.